Загальну кількість я в районі дванадцяти чоловік. Вони всі там залишились. Я з піхотною групою заходив на позиції, ми потрапили під мінометний обстріл, і міномет влучив прямо в підвал, в якому ми знаходилися. Побратими, які залишились зі мною, вони загинули. Я залишився один, отримав поранення. В той момент, коли я перемістився в інше укриття, я в ньому виявив ворожих піхотинців. Ну і спрацював по ситуації, взяв їх в полон. Це не незвичайні піхотинці були, це були розвідники, які знаходились там з метою інформації, спостереження за нашими переміщеннями і наводка мінометки. При них були засоби зв'язку. І я, ну, будь-яку інформацію, яку чув по їхніх засобах зв'язку, передавав своєму командуванню. Протягом доби в мене було три штурми. Я тримав по скільки міг. І я доповів командуванню. Вони скоректували е, мінометку. Відпрацювала мінометка, тоді вже відпрацювали Б П Л А, і я відпрацював. В один момент був дуже сильний стрілецький бій. Мені допомогло те, що в мене було обмаль набоїв до моєї бойової зброї, але в мене була ще трофейна зброя. І я міг тримати оборону.